Привіт, друзі! дев'ятнадцятого жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Шольц, Стармер, Макрон і Джо Байден зустрілися у Берліні і оголосили рішення по Україні. Зараз про це все детально і не лише про це, тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Отже, вісімнадцятого жовтня, вчора пізно ввечері, вийшов прес-реліз Берліну про те, що зустріч ця відбулася. Ви про неї вже чули. Хоча, направду скажу, що цей прес-реліз вийшов вже після опівночі, певно, довго спілкувалися між собою прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Франції Еммануель Макрон і президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, який спеціально приїхав до Берліна, щоб зустрітися з лідерами цих ще трьох країн, які, правда, є найбільш потужними нашими донорами сьогодні у війні проти Росії. Ми, саме завдячуючи їх підтримці, сьогодні маємо спроможності чинити спротив, але нам важливо, звісно, інші рішення. Ми очікували дуже довго цієї зустрічі, не буду вас сильно стомлювати, що ж, власне, вони ухвалили за підсумками цієї зустрічі, нічого нового, якщо абсолютно коротко. Вони висловили стурбованість тим, що Росія продовжує війну проти України, і домовились між собою продовжувати підтримувати Україну, щоб Україна ні в якому разі не програла. Всі інші питання абсолютно не мають ніякого вирішення. Серед них і жоден пункт плану перемоги Зеленського, який був презентований і в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному альянсі, і в Вашингтоні, і в Лондоні, ну фактично всюди. Він не отримав поки що відгуку від наших партнерів, але це не означає, що все пропало. Справа в тому, що для Джозефа Байдена зараз дуже серйозний виклик, тому що він є відповідальним за фактично свою провальну політику, яка дуже ефективно вибудовувалася, зараз я без перебільшення говорю, це саме так і ствердно, з початком широкомасштабного вторгнення в частині підтримки України, але на завершення каденції, ну, втратив він хист і дуже багато критики лунає на його адресу від його однопартійців, від республіканців щодо нерішучості. Звісно, переконати Байдена неможливо. В нього є тим паче і прихильники такої позиції, як той же канцлер Німеччини Олаф Шольц. На тлі такої позиції Німеччини і Сполучених Штатів Америки, звісно, ні Великобританія, ні Франція не можуть говорити іншу свою позицію, хоча вона направду відмінна. Тому ми надалі повинні розуміти, як ми будемо виживати. Я зараз говорю це без пафосу, без перебільшення. Це розуміє і Вашингтон. Зважаючи на те, що вибори для демократів можуть закінчитися не дуже добре, я так скажу м'яко, і до влади може прийти Дональд Трамп, то Європа розуміє, що євроатлантична співпраця суттєво просяде. Це було головним, друзі, питанням, яке Байден намагався вирішити із своїми колегами з Європейського Союзу. Наскільки це вдалося? Я думаю, що є зрушення, в цьому не сумніваюсь, тому що певні трансформаційні процеси серед наших партнерів у Є С уже запущені. Я вам вже неодноразово говорив, що вони змінюють свою політику в частині фінансової, військової підтримки України, але розуміють, що їм потрібен час для того, щоб підготуватися самим краще до можливого протистояння із російськими військами, корейськими військами, північнокорейськими, китайськими, і це не жарт. Це справді сьогодні серйозні загрози для всього західного світу, для Європи, про які вони поки що вголос говорити не хочуть, ну, до прикладу, про північно-корейські війська на Росії, але все-таки мають це на увазі. Також Джозеф Байден сказав, що відсутні будь-які зміни стосовно дозволу України завдавати далекобійні удари вглиб Росії на західну зброю, яку вони передали до України. Свого часу Білий дім сказав, в Україні є своя зброя, бийте, ніхто вас в цьому не обмежує. Не варто посипати голову попелом, треба брати до уваги таке рішення Заходу, цю позицію, переорієнтовувати виробництво на виготовлення далекобійних ракет і знищувати аеродроми, склади з шахедами, яких прилітає останнім часом до України дуже багато. Не буду довго зупинятися на цьому. Завдання для влади зрозуміле. Чи вона змінить свою позицію в цьому плані, наскільки ефективною буде її робота, ну я думаю, що ми побачимо згодом. Я не сумніваюся, що в Офісі президента України це почули. Вони це розуміють і знають. Але за кроками за їхніми слідкуємо, тому що ми з вами, на жаль, не формуємо новини, ми їх аналізуємо, і я бачаю за необхідне пояснювати вам, що нас може очікувати. Звісно, не завжди я можу потрапити в десятку, але принаймні намагаюся зорієнтувати вас в складних лабіринтах внутрішньої і зовнішньої геополітики. Бо, до прикладу, що стосується атак Росії України. Ви знаєте, що десь приблизно тиждень-півтора тому нам вдалося знищити склад шахедів на території Росії. Але в останні кілька днів по території України прилітає їх сотня плюс. сто плюс, ну сьогодні прилетіло дев'яносто вісім. сорок два ми збили, частину втратили, вони впали самі, деякі залітали на територію навіть Білорусі, є такі повідомлення. Залітали також на територію Румунії. Румунія піднімала в повітря свої винищувачі, супроводжували їх, вони їх не збивали, де вони поділися, невідомо. Але кількість шахедів, які прилітають щоночі до нас, ну вона насправді дуже велика. Повітряна тривога триває по десять, а то і більше годин, і може навіть тривати і до цілої доби, з невеличкою перервою. Ми вправно знищуємо окремі, окремі садимо ребам, окремі самі падають, окремі повертаємо до Росії. Роботи в цьому сенсі не початий край. Але це, друзі, вказує на те, що Росія здатна сьогодні масштабувати виробництво дронів, що потрібно робити і нам. Бо поки що зі свого боку, тобто з українського, я особисто великих зрушень в цьому не бачу, є гучні заяви. Це добре, що ми маємо ресурсів виготовляти чотири мільйони дронів щорічно, і це насправді дуже багато, то, певне, ми могли б випускати щоденно по території Росії, ну, мабуть, з тисячу, ну, як мінімум. Тому, звісно, в цьому плані треба працювати, але по території Росії прилітає дуже небагато українських дронів. Ну, от пишуть, що минулої ночі навіть зафільмували момент атаки безпілотників на завод «Кремній» у російському Брянську. Говорять, що там збили нібито чотири безпілотники. Інша інформація говорить про те, що на території Росії збили всього тринадцять безпілотників. Ну, вкрай мало. Завод «Кремній» важливий, треба його атакувати, я не заперечую цього. Його використовують у військовій промисловості. Продукцію «Кремній Л», так він називається цей завод, крім іншого, використовують у військовій промисловості, наприклад, при створенні систем протиповітряної оборони «Панцир», ракетних комплексів «Іскандер», і він є одним із найбільших виробників мікроелектроніки на Росії. Це супер класно, це просто прекрасно, що Зе Се У таке роблять, але ну, ми розуміємо обмеженість сьогодні можливостей. Президента України Володимира Зеленського запевнили от під час його нещодавнього візиту до Європи, що Україна буде отримувати в найближчі місяці великі пакети допомоги. Суми обчислюються мільярдами доларів, буде всього допомоги, я так розумію, в межах десяти мільярдів, окремо відтермінована на двадцять п'ятий рік. Але, ще раз вам поточнюю, друзі, Джо Байден приїхав до Європи не випадково, він пояснив європейцям, що шанси у демократів виграти слабкі. Трамп поводить себе, як завжди, прогнозовано, непередбачувано. Ну, це може видатися мемом, але насправді так і є. Тому Європі варто думати про власну безпеку. І вони про неї думають. Я тут не буду применшувати значення, але не настільки сильно, як то ми того хотіли б. Тому треба нам робити самим висновки і працювати всередині України. До приємних новин, друзі. Додому повернулися ще дев'яносто п'ять захисників України. Вночі відбувся черговий обмін полоненими. Командир бригади Азов Денис Редіс Прокопенко заявив, що під час останнього обміну військовополоненими додому вдалося повернути і тридцять чотири військовослужбовці Азову, які, власне, боронили Маріуполь. Це дуже класна звістка. Добре, що в нас такі обміни з Росією проводяться. І я хотів би, звісно, аби вони були частішими. Тобто контакти із Росією зберігаються, і треба відзначити, що розвідка в цьому плані у нас активно працює. І тепер до подій, ще які стосуються міжнародної співпраці Росії із Північною Кореєю, Китаєм, Іраном і іншими країнами. Я сьогодні чую наратив в Україні про те, що, мовляв, те, що Росія хоче залучити північно-корейські війська до війни проти України, це засвідчує про рівень відчаю. Мовляв, Росія ні на що не здатна, Росія завтра рухне і так далі.
Я вітаю часом пропаганду, вона потрібна в умовах війни, беззаперечно, вона допомагає, але коли, до прикладу, такі заяви робить в тому числі і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, ну мені це, м'яко кажучи, не подобається. Я абсолютно не маю ніякого сумніву в тому, що інформацію, яку вчора поширило е, відомство Центр протидії дезінформації за підтримки інших наших спецслужб, на якому е, це відео, на якому видно, де на якомусь полігоні, в приміщенні, я так розумію, північно-корейські війська отримують російську форму і там проходять навчання, то ця інформація, вона абсолютно правдоподібна. Але зараз я вбачаю, що на Заході скептично ставляться до неї. І навіть в Україні є такі певні оціночні судження, що, мовляв, ну ніяких північно-корейських військ на території Росії немає. Хоча, ну, ми ж вже знаємо детально і достовірну інформацію про те, що шість північно-корейських військових були знищені в Україні. Так, ви можете мені заперечити, це представники там інженерних військ і так далі. Але я не поспішав би так зневажливо ставитися до цієї інформації і до можливостей, навіть як говорить Кір Стармер, у стані відчаю Кремля співпрацювати із Північною Кореєю і посилювати власні спроможності воювати проти України. Зараз незалежно від того, чи це рівень відчаю, чи неспроможність Путіна мобілізувати росіян на війну до України, чи неспроможність підписувати більшу кількість контрактів, це абсолютно не має ніякого значення. Головне значення має те, що Кім Чен Ин сьогодні зацікавлений, як ми бачимо, також у тому, щоб направити десять, двадцять, тридцять тисяч військових північно-корейських до Росії, навчати там їх. Так, хтось загине, але, повірте, йому абсолютно начхати на це. В такий спосіб отримувати за це гроші і вигоду від цього отримує і в тому числі і Путін. І я, до прикладу, не знаю, яка сума контракту, наприклад, за одного військового із Кім Чен Іном. Вона може бути значно нижчою, ніж контракти із росіянами. Тому що нині разові виплати при підписанні контрактників на Росії сягають під тридцять тисяч доларів. Ну і далі впродовж року вони отримають також певне фінансове забезпечення. Тому зневажливо, ще раз наголошу, ставитися до будь-якої інформації про те, що хтось допомагає Росії, тим паче і військовими, це неправильно. Окрім того, це засвідчує фактично створення альянсу антизахідного, про що раніше говорив Кім Чен Ин. Це допоможе йому готуватися до війни проти Південної Кореї. Тим більше, він на сьогодні оголосив Південну Корею своїм стратегічним ворогом, коли раніше, наприклад, його династія Кімів, вони намагалися все ж таки повернути під контроль Південну Корею і говорили, що це дружня країна. Сьогодні ситуація змінилася. І як будуть розвиватися події на Корейському півострові, поки що не зовсім зрозуміло. Я, ну, скажу так, друзі, розумію, що Захід вичікувальну позицію зайняв. Він хоче побачити вочевидь, що такий альянс антизахідний сформувався.
Що буде офіційне оголошення від Кім Чен Іна разом з Путіном і, звісно, Сі Цзіньпіном, що вони скажуть: от ми три країни оголошуємо війну всьому Заходу і всьому НАТО, ну тоді, можливо, щось вони будуть робити, але попереджувати такі дії варто вже в Україні. Тому дуже вас прошу, підтримуйте інформацію про те, що дійсно є загроза долучення корейських, північно-корейських, точніше, військових до війни проти України. Це дуже важливо, аби про неї знали більше, і вона набула більшого розголосу. І на завершення також одна інформація, яка дуже нам важлива. Це вибори у Молдові, які проходитимуть завтра, і також вони будуть тривати і надалі. Там буде проходити і референдум, на якому будуть визначати доцільність вступу Молдови до Європейського Союзу. Є інформація про те, що туди вже влито сто мільйонів євро російських грошей для того, щоб зірвати ці вибори. За цією подією також слідкую, обов'язково буду робити аналіз перебігу подій у Молдові разом із своїми колегами на цьому каналі, тому не забудьте підписатися, написати коментар, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, ви будете знати, коли тут виходять нові відеоматеріали. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!